Чи дозволили чоловікам віком від 18 до 22 років безперешкодно перетинати кордон? Відомо, що уряд України оновив правила перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Відповідну постанову, як повідомляє прем'єр-міністерка, ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. Юлія Свириденко звертає увагу на те, що це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Зробили це для того, щоб українці максимально зберігали зв'язки з батьківщиною, пояснила прем'єрка. Зміни мають запрацювати наступного дня після офіційного опублікування постанови, але наразі, станом на 10 ранку, тексту самого документу в публічному просторі ще немає. Натомість Верховна Рада публікує текст проєкту закону, в якому депутати детально розписують, які саме хочуть внести правки до закону про перетин кордону. Тож в соцмережах в українців з'явилося багато запитань. Насамперед, коли чоловіки до 22 років фактично зможуть перетинати кордон, коли чекати публікації в урядових газетах і чи урядова постанова змінить закон без інших законодавчих змін. Зрештою, якщо так, то для чого депутати тоді подали ось цей окремий законопроект і як ставляться до такої депутатської ініціативи в уряді? ТСН чекає роз'яснень від посадових осіб. Стежте за нашими випусками, а вже зараз маємо можливість розпитати, чи змінили правила ті, хто прямо контролює в'їзд чоловіків із країни, точніше виїзд. Наживо з нами речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю, дякую, що долучились до цього ефіру.
Мої вітання, студія.
Чи були вже за сьогодні чи за вчора, от відколи було оголошено про рішення уряду, випадки, коли кордон намагались перетнути чоловіки віком до 22 років, посилаючись на це рішення уряду?
Зрозумійте, що ми не ведемо статистику по віку, щоб я міг дати зараз оцінку тому, чи намагалися перетнути кордон чоловіки у віці від 18 там, до 22. Бо, власне, ті правила, які діють і станом на зараз, і діяли вчора, вони також надавали можливість перетнути кордон чоловікам, громадянам України у віці від 18 до 22, але, звісно, якщо вони підпадали під ті умови і ті категорії, які діють станом на зараз в правилах перетину кордону. Тому можу тільки відповісти, що і за вчора, і за сьогодні, власне, чоловіки у віці від 18 до 60 також перетинають кордон, але з дотриманням тих умов і, власне, при наявності тих документів, які зараз прописані в правилах перетину державного кордону України громадянами нашої держави.
А тоді я запитаю так, чи повпливала якось заява прем'єр-міністерки Свириденко вже якось на вашу роботу? Можливо, вам повідомляли чи проводили якийсь інструктаж щодо можливих деталей, якихось оцих нових правил перетину кордону, які підготував уряд, але ще не оприлюднював. Чи є у вас якась інформація про це?
Ну, ви вже зазначали про те, що зміни ще не опубліковані, ми чекаємо на них. Як тільки вони будуть оприлюднені, коли вони наберуть чинності, то звісно, що прикордонники почнуть їх застосовувати під час оформлення громадян на кордоні. Ну, і, власне, можу на даний момент зазначити, що з того, що ми бачимо станом на зараз, що вже оприлюднено так інформаційно, і прем'єр-міністр говорила, і Міністерство внутрішніх справ, уряд вніс зміни до, чи ухвалив зміни до правил перетину державного кордону, відповідну постанову готувало Міністерство внутрішніх справ, і коли ці зміни наберуть чинності, власне, мова йде про громадян України, чоловіків у віці від 18 років до 22 включно, вони матимуть можливість перетинати кордон на виїзд за межі України під час дії воєнного стану. Але також зазначу, це загалом стосується всіх чоловіків в цьому віці, але обмеження, як і раніше, залишатимуться для тієї категорії громадян у цьому віці, які підпадають під пункт 2.14 правил перетину державного кордону. Ну, власне, цей пункт стосується осіб, які обіймають посади в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, обіймають низку посад, які чітко прописує ця норма. І для цієї категорії громадян, як і раніше, залишатиметься можливість перетину кордону тільки у службове відрядження. В той же час, якщо говорити загально про категорію 18-22 включно, то коли ця норма запрацює, треба пам'ятати і розуміти, що окрім паспортного документа, який дає право на перетин кордону, тобто закордонний паспорт, також необхідно буде мати і військово-обліковий документ, бо законодавство України визначає, що чоловіки, громадяни України у віці від 18 до 60 мають мати при собі військово-обліковий документ, чи то в паперовій формі, чи в електронному вигляді, і пред'явити його на вимогу представника Державної прикордонної служби в пунктах пропуску. І ще раз зазначу, що ми на даний момент чекаємо публікації цих змін і вже в подальшому зможемо вийти з повною такою комунікацією для того, щоб роз'яснити всі моменти, якщо там ще щось буде прописано в цих правилах, про що, власне, окремо і зможемо доповнити те, що я зазначив.
А чи можете ви з наявної інформації спрогнозувати якості нововведення торкнуться людей не тільки які виїжджають з України, а які, наприклад, мають 18-22 роки, але повертаються в Україну з-за кордону? Чи для них зміниться якась процедура перетину кордону? Очевидно, що дехто з них можуть не мати обліково військових документів, адже тривалий час, наприклад, були за кордоном.
Ну, зрозумійте, що обмежити громадянина України у в'їзді в Україну, повернутися додому ніхто не може. Це визначає Конституція. Тому будь-хто з громадян України, які знаходяться за кордоном і повертаються додому, навіть якщо вони не мають якихось документів, звісно, вони будуть пропущені на територію України. В подальшому щодо виїзду для них також застосовуватиметься ті норми, які прописані в правилах перетину кордону, тобто закордонний паспорт і наявність військово-облікового документу, що дасть їм можливість також перетнути кордон для виїзду за межі нашої держави.
Я вам дякую за уточнення. Будемо чекати тоді офіційної публікації документа, щоб мати більше подробиць. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на зв'язку зі студією ТСН про нові правила перетину кордону для молодих українців. Їх ухвалив уряд, але офіційної публікації їх ще немає, тож подробиці можемо лише ось так прогнозувати.